Кіровоградська самооборона таки домоглась свого. Вже більше місяця під стінами обласної прокуратури проводиться безстроковий мітинг-протест. Вимагали звільнити обласного та міського прокурорів. І от ледь не в переддень Нового року протестуючі отримали перші результати.
З півсотні кіровоградців, котрі зібрались по обіді перед приміщенням обласної прокуратури, стали свідками того, що багатосторонній діалог та довготривалий пікет можуть дати затребуваний результат. Як повідомив керівник кіровоградської самооборони Микола Джоган, на цей висновок наводить розмова з генпрокурором Яремою.
Генеральна прокуратура взяла під контроль, особистий контроль місто Кіровоград і нашу область. Ми впевнені, що прокурор, який буде призначений, а він буде призначений сьогодні, нас запевнили Генеральній прокуратурі, що сьогодні буде призначення не тільки в нас в області, а по всіх регіонах, де немає обласного прокурора. Я можу озвучити прізвище цієї людини. Це прокурор, він зараз нині займає посаду перший заступник прокурора Запорізької області. Озерянський Олександр Миколайович, сімдесят третього року народження. Наскільки нам відомо, що людина порядна.
Найцікавіше ж було почути з уст пана Джогана про те, що поміркований діалог інколи кращий за палаючі шини та люстраційні намети.
Ми поїхали до генерального прокурора. Він сказав, що пан Васильєв уже не буде прокурором в місті Кіровограді. Тобто одна з вимог була виконана. Це ще раз підкреслює, що не завжди можна бити, палити, трощити. Треба домовлятися.
Самооборонівці пообіцяли, як тільки новий обласний прокурор приступить до виконання своїх обов'язків, намет, що вже місяць стоїть перед будівлею прокуратури, буде демонтовано, а територія прибрана від сміття та шин.